Мовний скандал в Ірпені. Педагогиня Державного податкового університету відмовилася говорити державною мовою. Викладачка філософії Любов Воробйова вела лекцію російською мовою, а на прохання студентки перейти на українську накинулася на дівчину та заявила, що не збирається це робити, оскільки вже тридцять п'ять років викладає філософію мовою окупантів. Ба більше, Воробйова дозволила студентці не відвідувати лекції з філософії, якщо їй ріже вухо російська. Мовляв, предмет можна вивчити і самотужки. Воробйову усунули від виконання обов'язків, а також оголосили про проведення службового розслідування, адже використання російської мови в освітньому процесі є порушенням закону України. І до нашого ефіру долучається Дмитро Серебрянський, виконувач обов'язків ректора Державного податкового університету. Поговоримо з ним про позицію адміністрації вишу. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отже, як триває службове розслідування, чи є вже попередні результати?
Так, звичайно, після, після звернення студентів до адміністрації університету, адміністрація швидко прийняла рішення, ми створили дисциплінарну комісію, проводиться службове розслідування. Також створена комісія з корпоративної культури і етики. Станом на сьогодні викладачку усунено від виконання обов'язків викладання дисципліни. Всі дисципліни викладаються іншим викладачем. Станом на сьогодні комісія продовжує свою роботу. Я, як виконуючий обов'язки ректора, не хочу втручатися в роботу дисциплінарної комісії. Там є свої процедури, але в контексті тих подій, які відбуваються в Україні, в контексті того, що університет наш постраждав внаслідок збройної агресії, деякі працівники, на жаль, загинули, окремі працівники, студенти, батьки студентів залучені до захисту територіальної цілісності України, то такий вчинок професора, він є несумісним в продовженні викладацької роботи в Державному податковому університеті.
Не втручаючись, але, напевно, є якісь можливі протоколи, чим це може завершитися, що може загрожувати викладачці?
Так, звичайно, станом на сьогодні вже є три накази, які йдуть в контексті даної справи. Також за результатами, ще раз повторюся, за результатами дисциплінарної комісії, службового розслідування ми вже будемо вживати кардинальних заходів стосовно такої викладачки в рамках існуючого законодавства України і в рамках взагалі моралі, яка на сьогоднішній день є в зв'язку із зовнішніми обставинами, які є в Україні.
Тобто це може бути звільнення, це може бути догана?
Ще раз повторюся, я не хочу втручатися в роботу дисциплінарної комісії, але як керівник вузу і як громадянин України заявляю, що такий вчинок він є несумісним з продовженням викладацької роботи даного викладача. Я сподіваюся, що комісія прийме відповідне адекватне рішення, і про це рішення вся спільнота українська вона дізнається.
Чому уточнила, чим це подібне закінчується? Тому що цікаво, чи це поодинокий такий випадок, чи ви в інших вишах це помічаєте, які, як взагалі реагуєте на запити студентства?
Так, звичайно, в інших вишах ми слідкуємо за подіями, такі випадки є, але, до щастя, це тільки поодинокі випадки, таких системних випадків немає, і це вже радує. двадцять дев'ятого березня цього року я зустрічався з студентами в офлайн-онлайн режимі, і ми з студентами на цю тему спілкувалися. Студенти заявляли не персоніфіковано стосовно того, що є випадки викладання мовою агресора в стінах університету. Наша позиція як адміністрації була чіткою, і ми заявили, що якщо є такі випадки, будь ласка, звертайтеся, ми вжиємо необхідних заходів. Ось такий випадок настав, і наша адміністрація університету адекватно і швидко вжила всіх необхідних заходів. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати студентам за таку міцну, тверду патріотичну позицію стосовно, в тому числі, і мови викладання в університеті. Це дуже приємно, дуже радує. І я сподіваюся, що такі випадки, вони, по крайній мірі, в нашому університеті більше не повторяться.
Ви на початку розмови зауважили, що ваш університет постраждав від російської агресії, від ракетних ударів. А наскільки він постраждав і чи маєте план відновлення?
Так, наш університет з усіх вищих навчальних закладів Київської області найбільше пострадав від збройної агресії Російської Федерації. У нас центральний корпус адміністративний, він повністю вщент зруйнований, інші корпуса також пошкоджені, але ми займаємося відновленням університету, вже накриті частково дахи на корпусах університету. Ми активно займаємося відновленням аудиторного фонду. І е, відверто можу сказати, що при хорошій динаміці робіт і е, розуміння фондів е, грантової підтримки ми хочемо з першого вересня взагалі запустити офлайн навчання по всіх курсах для всіх чотирьох з половиною тисячі студентів, які є в нашому університеті. Ми вже в цьому році вперше зробили випуски офлайном вживу, де магістри могли приїхати в Ірпінь в університет і вживу отримати дипломи як від наших викладачів, і від запрошених гостів, високопосадових осіб. Тому наш університет живе, наш університет прагне до відновлення студентського життя, і ми все будемо робити можливе для того, щоб це якомога швидше сталося.
І най це у вас здійсняється. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, за ваші відповіді.
Дякую.
Це був Дмитро Серебрянський, виконувач обов'язків ректора Державного податкового університету. Національна